Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. сімнадцять двадцять два, я вже вдома. Стірку вже кинула. Хазяйка, третій день, пора зробити вінігрет, ви розумієте? Така велика я хазяйка. Слухайте, я в дядь Колі взяла то масло домашнє, воно прям жареним пахне. Воно таке, боже, воно таке хоче, знаєте, прям пити його. Особливо я люблю, коли салат з помідор, з огірків роблю, з цибулькою зеленою, я то поляю, знаєте, ну дуже воно смачне, взагалі дуже. А зараз у мене буде вінігретик такий. Я сьогодні купила ще бочкові такі пом- оці огурчики. Зараз як зроблю лоханочку вінігретика, ви знаєте, він дієтичний, дівчатки мої. І все, і все. Стірка стирається, зараз вінігретик зроблю. Пропилісосю, така влажна уборка, дома чисто. Пропилісосю, пол з хлоркою сьогодні хочу мию з доместосом, потім так відкриваю вікна, двері, дівчатки мої. Після доместоса там проходить полчасика, потім я ляю ополаскиватель для пола Перволь. Коричневий я беру, мені дуже нравится запах. І потім промила, чистота і порядок. Так, мої красуні, е, ви знаєте, время від времени заді мене ви дивитесь, думаєте, що в тебе за срач? Ні, це не срач. Це опять Світулечка відкрила цей великий шкаф і достала вещи, які переберу і повіддаю все. Ви знаєте, що я віддаю. Е, дівчатки, багато хто пише: "Світуль, ми вашої комплекції, дайте нам вещи". Лапочки мої. Я б віддала вам всьому міру. Але ви знаєте, що я віддаю м, дуже великій многодітній сім'ї, переселенцям з Херсона. І всі дівчатки такої комплекції, як я. Правда, дівчатки, не обіжайтеся. Я б хотіла віддати, але от я зараз переберу і завтра буду їхати до Олександра, я все віддам. Дівулі, е, значить так. Ну ти подивись, що там той гром балується. У мене той малий гамнюк ганяє всіх, усіх, усіх ставить на вуха. Саме то маленьке курдуплико той ганяє усіх. Ви розумієте, яке гамнюня? Ой, кульдупа моя, ви що бачили, я прийшла з роботи, як вони мене облизали. Мамочка моя рідна. Я ж на терасі роздіваюсь. Прийшла на терасі, розділася, все. Так що, мої красуні, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Відкриваю шкаф, висить якийсь костюм, думаю, та потім його вдіну. Коли ми його вдінемо? Куди ми його вдінемо? Уже треба його просто віддати. І взагалі я вам хочу сказати, що старі вещи не треба, щоб було вдома, правда. Ми вроде дивимося, наче я його хочу вдіти, на самом деле ми ж не вдіваємо, девочки. Ми просто перелажуємо з места на место. І от Світулечка зараз он до поналажувала з места на место. Сейчас красиво в кульочки соберу і завтра завезу. Девочки, у вас немає такого желання перебрати шкаф зараз, ні? У мене є. Давайте за мною. Отак, мої красотульки, дивишся в цей шкафчик, висять ці вещи. Куди ти, Света, їх одінеш? От воно висить і висить, носити треба, дівчатка, ось о, в руках у мене красний костюмчик, це я брала його в Олександрі. Я його ні разу не вдівала. І я ж давно його взяла. Завтра таки, напевно, я його вдіну, ми поїдемо з ним до Олександра, в ньому до Олександра. Да, дівчатки мої? Це йде брючки і кофточка. Такий він хорошенький, під кросовочки в самий раз, да, мої красуні? Тому що сюди відкриваєш, думаєш, що б ти вділа? Нема що вдіти. А на самом деле, дівчатки, ми просто перебираємо вещи. І ви знаєте, от наскільки я знаю, не треба хранити старі вещи.
Ой, у мене ще один шкафчик є, ще до нього доберусь. Але я й так, я ніколи не жалію. Оце собі висить, взяла, віддала. Ви знаєте, скільки я платів повіддавала? Дівчатки, платів я повіддавала. Ну, напевно, зо три великих кулька. Чесно, я дуже люблю плаття. Длинні в пол люблю, короткі люблю. І взагалі я ношу все, що мені подобається. Коротке, коротке, длинне, длинне. Так, дівчатки, ну що, вдіваємо завтра до Олександра цей костюм, напишіть мені коментарі. Ви пам'ятаєте, я його мірила, він брючний. Але от я, знаєте, що не пам'ятаю, єдине, тут штани, по-моєму, дуже длинні. Та й обріжу. Що я не можу, обріжу, резинку зроблю. <laughs> Що перший раз, ви пам'ятаєте, як я з костюму одного обрізала, зробила резинку? І з цього зроблю, подумаєш. Так що, красуні, не треба держати старі вещи, треба просто їх віддати і все. Як робить Світуля. Я ж дорвалась вже до шкафчика, ви розумієте, зараз буду переміряти всі вещи. Девочка, цей костюмчик мені подарила Альбінка наша. Тут іде длинна юбка в пол і оця кофточка. Він такий класний. Але до цього костюмчика Світульки треба скинути кілограм десять, тому що я його вдіваю, і виходить, ну дуже, дуже воно виділяється, ну дуже. Якщо б хоча б не було животика, була попа, ще ладно. А так, виходить, ну він крутий, в ньому така юбочка йде, знаєте, ну от я б вам його поміряла, але я така в ньому некрасива. І не хочу, щоб ви бачили мене некрасивою, хорошо? Я коли похудаю, обов'язково його вдіну. Ні, я його не віддаю нікуди, я його навіть ні разу не вдівала. У Альбінки є чорний, я ж захотіла зелений, принесла, носи. Я коли вділа, кажу: "Альбіночка, я його так хочу вдіти, а не можу, не можу". Дівчатки, ну у вас теж є такі вещи, які ви хочете вдіти, ну геть уже прямо. Ну я без комплексів, ні, ну тут уже, ну тут чересчур того комплексу. Слухайте, а вообще, я його поміряю завтра. А вдруг буде хорошо, я його вдіну. Дівчатки, у мене є на вибор, красний чи зелений. Він теж дуже класний. Тут юбочка і кофточка. Я не знаю, де Альбінка взяла, але я коли вдіну його, ми спитаємо, де вона взяла. Так, мої рідненькі, <laughs> мене аж гулька на вік повернулася. Бабочка вже, чуєте, бабочка літала, літала посередині, вже зійшла тако вниз трошки. Вже доліталася, називається. Ну, я теж, знаєте, така справна жінка. Вінігрет, господи Боже, три дня він робився. День він мився, день, ва- день він е, варився, слава Богу, зробився, понімаєте? Ну, він такий смачненький, я ще взяла такі оці огірочки бочкові, знаєте. Боже, вони прям хрумтять. От некоторі додають там фасольку, капусточку, да? А я не знаю, ну, я їла, конечно, но все равно, ну, у нас дома роблять так, тільки, знаєте, мама моя ще горошок додає. А я не люблю з горошком. Подожди, ще, да, горошок вроде. А може щось? Ні, горошок, горошок мама моя додає. В олів'є горошок, чи я вас обманюю? Така грамотна, що навіть не знаю, що мама додає вінігрет. Ну, одним словом, слухайте, що б ми туди не додали, все одно він вкусний. А особливо на домашній олії, це взагалі просто. Зараз я піду, у мене ще втора стірка, он достірується, потім кину кроссовки. Постираю, бо я може. Та й отакий вечір пройшов. Слухайте, вроде би так дивишся, думаю, дівчатки, я не знаю. Я от просто чесно знаю. В хаті ідеальна чистота. Ну от в який угол не заглянеш, павутиня. Ну от просто його павутиня. І от пару я зайшла в столову, у мене прямо між холодильником і столом прям такий павук був. Ну, павуків, говорить, убивати нельзя, да? Я його не тронула, я так е, цією штучкою павутинька, тако, знаєте, підібрала і все. Слухайте, я взагалі не розумію, де вони беруться. Так що, мої рідненькі, вінігрет зробила, втора стірка достірується, ще кину кросовочки.
Піду помию цю красиву головочку. Слухайте, у вівторок, дівчатки, піду вже міняти волос. От думаю, у мене є длинний білий, у мене є короткий білий і у мене є чорний. Який мені вцепити? Не знаю ще. Ну, до вівторка у мене время є, і ми ще щось придумаємо, да? Взагалі хочу чорний короткий, чолочка у мене є, байдуже, да? Так що, мої рідні, зараз я вам покажу своє вкусне олів'є, вкусненьке. Так що завтра, дівчатки, знаєте що? Дешево, просто, економно і вкусно. Саме головне, вкусно. Якась пюрешечка, вінігретик. Так, мої красотульки, такий у мене вийшов вінігретик. Я дуже ставлю багато бурячка. Цибульки і бурячка. І тут дуже багато огірочків бочкових. Отакий він прямо аж красний, красний, картошечка закрасилася. Боже, я вам навіть не можу передати, як він пахне у мене. А домашня олійка, га? Вона теж творить чудеса. Так що, дівчатки мої, хочу вам сказати, що вкусно, недорого і взагалі дуже-дуже вкусненький він у мене. Дівчатки, ну ми всі ж хазяєчки, правильно? Кожна хазяєчка готує по-своєму, в кожної свій рецепт і в кожної свій вкус. Правильно, мої красуньки? Хто додає горошок, хто фасольку, хто капусточку. Воно в будь-якому случае вкусненько. Так що, дівчатки, завтра робіть вінігретик, пюрешечка і просто пісня. Так, мої ріднулечки, ну все, стірка достиралась, вінігрет зробився, прийняла душ. Сіла вже, знаєте, їсти не хочу. Ото коли щось, да, готовиш, хапнула на свій раз, попробувала, хапнула на масло, два попробувала, чи не багато, чи не масло, да, дівчатки мої, і все. І взагалі, знаєте, якесь у мене стояння, не стояння. Вроде би все нормально, ні з ким не ругалася, ну такий якийсь дискомфорт у мене. Але щас, дівчатки, стакан холодної води. І трошки, напевно, коли я нервую, у мене сідає, тако, знаєте, трошки голосочок. Але нічого. Сон ліче. Холодна вода вже була, але вже не буде, і сон ліче. Ще стаканчик холодної водички. Он, попугайчики, ну що там таке? Стаканчик холодної водички, включу Проню Прокоповну і буду дивитися. І під Проню Коро- Прокоповну і засну. Я цей фільм дивилася двадцять чотири на сім. Так що, мої хорошенькі, я вас всіх цілую, обнімаю, спокійної, тихої, мирної ночки вам бажаю.
Знаете, что я сейчас сделаю? Я мою картошку. А перед только, только, только вытащила с духовки вот такие морковные классные. Вот они, бисквитики. Смотрите, какая красота. А
Курдуплики, курдуплики мої, курдуплики. Хто буде мамі співати всю ніч? Хто? Хто? Скажіть, хто? Хто буде мене веселити всю ніч? Да, да, позіхаю, спатульки хотів, да? Хотів спатулечки, га? Ну кажи мамі, скажи. Давайте, ви ж любите, але ви мене жалієте. Мама тільки виключає світ, ви спите, да? І утром теж не будете мене, да, мої рідні? Да, мої рідненькі. Мої гургучки, дивіться, як вони виросли. Дивіться, які вони холосенькі стали, га? А домик, а домик, який у них, га? Домик. Та все в них тільки немає, у них є все.
І зеркало, і іграшки, все в них тільки нема, да? Любочки мої, ті мої любочки, мамині гургуськи. Тут попугайчики, там собачки. Хто слідущий у мами буде, не знаю.